Тенісний прогноз U S Open, одна шістдесят четверта, перше коло. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажано більш шести слів. Такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Дякую, що ви з нами. Дякую за підтримку, активність. Буду починати. Е, якщо бути чесним, я вже почав. На деякі матчі першого кола вже давав свої прогнози, і е, хто дивився, чув мої слова і мої обіцянки, що е, вперше на мейджор, на Grand Slam турнір з однієї шістдесят четвертої, починаючи з першого кола, я не пропущу жодного з матчів. Це вперше. Раніше я перше, навіть і друге коло вибирав, вибірково робив у жінок, а у чоловіків взагалі починав аж з третього кола чи з четвертого навіть, з однієї восьмої давати сто відсотків всі матчі. Тепер е, у жінок буду починати з однієї шістдесят четвертої всі сто відсотків матчі прогнозувати. А у чоловіків так і залишиться з третього, з четвертого кола. Е, не переварю я так багато інформації просто, та і, чесно кажучи, воно не стоїть того. Е, тому, друзі, буду починати так само, е, як і було у нас заведено по традиції. Для зручності буду давати блоками, де переможеці одного матчу виходять на переможецю другого матчу. Е, в цьому відео розглянемо наступні блоки і наступні матчі. Стародубцева-блінкова, Пегула-Шеріф. Це один блок. Е, далі дивимося Вікторія Кудерметова, Тжен. Не путайте з Джен китаянкою. Тжен – це індонезійка. сто сорок сьома індонезійка проти Кудерметової старшої. Радукану Шибіхара. Шібахара. Вибачаюсь. Радухану, Радукану Шібахара. Так, да, оце у нас чотири матчі, тобто два блоки. Радукану Шібахара переможеця виходить на Кудерметова Тжен. Кудерметова Джен, ну, Кудерметова показала, що вона на харді вміє грати. По Цинциннаті ви це самі зрозуміли, друзі. Тому я в цьому матчі проти індонезійки Тжен беру Вероніку Кудерметову, фора мінус два і п'ять геймів. один сімдесят один. Чому я не беру перемогу і тотал менше? Тжен темна конячка, можна очікувати все, що завгодно, тому на всяк випадок фора мінус два і п'ять на Кудерметову, один сімдесят один. Радукану Шибахара. Тут, я думаю, Радукану перемога навіть безперечно. Але не завжди Емма грає ідеально на харді. І е, ідеально не завжди, і стабільно також не завжди. Тому перемога Радукану, але через тотал більше сімнадцять і п'ять, один шістдесят дев'ять. Тут розібрали. Ну і я обіцяв е, ще такий блок на початку анонсував. Пегула-Шеріф, Стародубцева-Блінкова. Пегула-Шеріф. Перемога Пегули і тотал менше двадцять п'ять. Тобто Джесіка Пегула націлена взагалі на трофей тут. Я вважаю, одна з претенденток, одна з таких топ-жінок в тенісі, як Швьонтак, Соболенко, Гоуф, Рибакіна, Пегула, звісно, я сказав. Ну, і ще б як тут роздивився Світоліну, Наварро ні. Наварро отставить. По-армійськи скажу. Наварро ні. Пауліні також навряд не потягне вона цей турнір. Можливо, когось ми почуємо нового. Нового чи нового. Ну, Світоліна хотілося б, звісно, але не завжди так стається, як хочеться. Так, пробіжуся на всякий случай. На всяк випадок. Кого б ще можна було запропонувати на фавориток цього турніру в цілому? Міра Андрієва навряд.
Слабенька вона. Слабенька, треба е, працювати з емоціями рашистки. Самій е, рейтинговій рашистці, самій молодій, Мірі Андрієвої, треба працювати зі своїми емоціями, повторю ще раз. Кароліна Мухова навряд. Осака, ну, чвертьфінал максимум, навряд. Гоуф я сказав. Анісімова може і чвертьфінал, і півфінал, ну, перемогти важковато буде в такому, в такій конкуренції. Тим більше, коли всі в строю. Крім Кінвенджен із першої обойми. Буде важковато. Ну, Швьонтак я сказав. Оце такі мої думки щодо переможеці. Ну, а конкретно по блоку Пегула Шеріф я сказав, тотал менше при перемозі Пег. Пегула перемога, тотал менше двадцять п'ять, один дев'яносто п'ять. Стародубцева Блінкова. Е, да, ну не настільки серйозна Блінкова, щоб її боятися, але треба завжди мати за запасну обойму, друзі. Я хочу перестрахуватись, не хочу наврочити. Хочеться, щоб Стародубцева виграла. Є в неї такі шанси, і якщо вона включиться в ту гру, яку вона вміє демонструвати, то може перемогти. Десь п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, я вагаюсь. Стародубцева, буду вболівати за Юлю, звісно. Але м- беру за варіант прогнозу на цей матч тотал більше двадцять п'ять, один сімдесят один. Не осмілюся я брати перемогу Стародубцевої щодо ставки і прогнозу. А от е, повболівати так, буду вболівати е, Стародубцева. Було б непогано, щоб вийшла на Пегулу і придбала величезний досвід. Звісно, далі другого кола, е, як не крути, Юлія не пройде, Пегулу вона не подолає. Е, сподіваємося на диво. Тільки так, е, в плані Юлії Стародубцевої. На жаль, нема поки ні досвіду, ні стабільності і навіть і надійності. На жаль, з боку тенісу Юлії Стародубцевої, її рівня.
Не вистачає, на жаль. Отакі мої думки, друзі. Ще один такий блок вам запропонував. І ще буде сьогодні і не один блок. Можливо, я вже буду включати трішки побільше матчів в одно відео, тому що треба дуже багато знімати, знімати, щоб освітити і спрогнозувати всі матчі першого кола. Я поставив собі таку ціль і задачу. Прогнози, е, хай трішки, але чіпляти всі матчі своїми прогнозами і своєю увагою. Дякую вам також за увагу. І не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку, активність, за перегляди, увагу, повагу і за те, що ви взагалі є. Це дуже важливо пам'ятати. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.